Картоплю в мундирі відварила і вже почистила. Тут у мене є приблизно п'ятсот грам печериць. І зараз будемо печериці запікати в духовці з беконом. Як це смачно! Печериці я помила, але шкірку зверху я не відчищаю. Знімаю ніжку і дрібненько нарізаю. В пательню трошки олії, одна велика цибулина, нарізані ніжки, додаю сіль, перчик. До цієї начинки можна ще додати сто грам відвареного рису або фарш. Курячий, свиний. Додаю сир, зо дві столові ложки крем-сиру, зелень. Все я добре перемішую, але начинка має бути дуже добре доправлена, бо печериці втягнуть сіль. Деко, пергамент, грудинка. В мене, мені зразу в м'ясному так гарно нарізали. Пахне тобі, так? Викладаю фарш, закручую в бекон. Отак ти просиш, да? Отак ти просиш? Моя ти хороша. Смачно тобі, Марусь? Але смачно, да? Між печерицями викладаю картоплю. Ох, як воно все разом запечеться. Бекон зверху змащую кетчупом. Зверху можна посипати спеціями, які хто полюбляє. Ставлю в духовку буквально на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Печериці мої запеклись, картопелька зверху хрупка. Пробуйте, готуйте, це все дуже просто.